І солодшою робиться кава. Розчиняюсь в тобі, і міцнішим робиться чай. Розчиняюсь у тобі, і розчин цей трохи гіркавить. Котиться гравій, котиться гравій, водиться від чай. Я розчиняюсь у тобі, знаєш. Я розчиняюсь у тобі, бачиш? Я розчиняюсь у тобі плачем, це ще хоч щось та для тебе значить. Я розчиняюсь у тобі сміхом, бздурним, веселим, дитячим. Я розчиняюсь у тобі снігом, кинутим на гаряче. Я розчиняюсь у тобі, мила. Я пропадаю у тобі, сучко. Я розчиняю свою силу. Я здобуваю твою гнучкість.